Я займаюся виготовленням СПА-продукції, натуральне мило і бомбочки для ванни, також свічки. І майже 5 років вже займаюся. До речі, почала займатися я ще в своєму рідному місті в Нікополі, а зараз з задоволенням приймаю вже другий раз участь у такому заході. Дуже подобається атмосфера, така святкова, рідна, дуже талановиті у нас діти, дуже талановиті у нас майстри, і з захопленням спостерігаю взагалі за цим процесом. Це дуже яскраво і дуже святково виходить.
Зараз, особливо під час цієї російської навали, людям треба підтримати настрій, дух і показати, що дійсно козацькому роду нема переводу, що ми не скоримося, ми не здаємося, ми все одно продовжуємо жити.
У нас був конкурс, ми називали традиційні українські страви. Ну і, в принципі, назвала найбільше і тому виграла. Моя мама дуже багато готує, плюс родичі з Закарпаття, і тому дуже багато знаю. Ярмарки – це дуже важливо для, в принципі, української культури і національності, адже це велика традиція ще з етнічності.
Нашим другом є Люта кухня, яка сьогодні готує польову кашу, куліш. Обов'язково будуть пиріжки, буде узвар. Торгова марка «Ласунка» надає нам морозиво, і це все для мешканців міста і для дітей безкоштовно.